Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Сьогодні в програмі як в один день однією постановою отримати штраф від Т Ц К у шістдесят вісім тисяч гривень. Тож далі коротко, по суті, розповім про геніальну схему, як на рівному місці Т Ц К потроює штраф, чому це незаконно та що вам варто знати, щоб не попастися на таку собі вудку-закидутку. А щоб знати, як захистити свої права при спілкуванні з Т Ц К, під час проходження та оскарження В Л К та при огляді водія на стан сп'яніння, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Суперштраф від Т Ц К. Кілька днів тому клієнт потрапив у типову для останнього часу ситуацію. Був затриманий на вулиці та примусово доставлений до Т Ц К, незважаючи на те, що своєчасно уточнив персональні дані та не перебував у розшуку. У Т Ц К його одразу направили на медкомісію. Оскільки він мав хронічні захворювання, то відмовився їх проходити без медичної документації та вимагав перенести дату В Л К, щоб мати змогу просто надати свою медичну документацію. Зрештою його відпустили, але склали протокол адміністративний за статтею двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення та дали реквізити на сплату штрафу у розмірі, вдумайтесь, шістдесят вісім тисяч гривень. Шоковані? Хм, та я, якщо чесно, не менше. Санкція ж статті двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення за порушення законодавства про мобілізацію в особливий період передбачає накладення штрафу від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. То звідки ж тоді шістдесят вісім тисяч, а не двадцять п'ять з половиною тисяч? Калькулятор зламався? Помилилися в тисячах неоподаткованих мінімум? Чи це такий новий бізнес-метод нарахування штрафів? На запитання, чому такий розмір штрафу, Т Ц К йому відповіли, що він вчинив декілька правопорушень, а саме відмову від проходження В Л К, порушення правил військового обліку та ухилення від мобілізації під час дії воєнного стану. Тож за кожне з цих порушень передбачений окремий штраф, який складаються разом. Законний ліміт штрафів. Не будемо вдаватися в абсурдність та необґрунтованість суті інкримінованих правопорушень, а розберемося, чому є незаконний такий розмір та спосіб нарахування штрафу. Статтею тридцять шість Кодексу про адмінправопорушення встановлено: при вчиненні однією особою двох або більше адміністративних правопорушень Адмінстягнення накладається за кожне правопорушення окремо. Якщо особа вчинила кілька адміністративних правопорушень, справи про які одночасно розглядаються одним і тим самим органом, ну, посадовою особою, тобто представником Т Ц К, стягнення накладається в межах санкцій, встановлено за більш серйозне правопорушення з числа винесених. Як вбачається з адміністративних матеріалів, працівники Т Ц К одночасно розглянули справу про всі інкриміновані цьому чоловіку правопорушення. Тому відповідно до вимог статті тридцять шість Кодексу про адмінправопорушення розмір накладеного штрафу за вчинення цих декількох правопорушень, справи про які були одночасно розглянуті, не може перевищувати максимально визначеного санкцією статті двісті десять значком один КУпАП розміру, а це двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Тобто така маніпуляція розрахована на правову необізнаність громадян. Оскаржити незаконність штрафу та його розмір можливо лише у судовому порядку. Якщо ви отримали подібний штраф та не оскаржили його у суді, то в разі несплати він буде стягуватися Державною виконавчою службою у подвійному розміру. Тобто сто тридцять шість тисяч гривень основного боргу та тринадцять тисяч шістсот гривень виконавчого збору. Висновки. Якщо Т Ц К одночасно розглядає справу щодо кількох правопорушень, передбачених статтею двісті десять із значком один КУпАП, сума штрафів не складається, тобто не плюсується, а розмір накладеного штрафу не може перевищувати двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Т Ц К застосовують подібні схеми, користуючись правовою необізнаністю громадян. Якщо ви самостійно не можете зрозуміти, чи відповідають закону дії працівників Т Ц К, то КУпАП передбачає право особи, яка притягується до адмінвідповідальності, користуватися правовою допомогою адвоката або фахівця у галузі права. Попри явну незаконність, оскаржити цей штраф можливо лише у судовому порядку. Пам'ятайте, що строк оскарження постанови по справі про адмінправопорушення десять діб з дня її винесення. Якщо не оскаржити цей штраф в суді та не сплатити його, тоді штраф примусово буде стягувати Д В С. При цьому буде накладений арешт на банківські рахунки та навіть на майно. Чому? Бо чинне законодавство передбачає, що у разі несплати штрафу в чотирнадцятиденний термін з дня винесення постанови його сума ікс два подвоюється. І не забувайте, тим, хто поставить у коментарях питання протягом перших тридцяти хвилин, відповім обов'язково. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.